Зараз, щоб називатися піратом, достатньо обрати вилку та скачати нелегально Roblox на росіянських ресурсах. А от в давні часи золотої доби в піратську команду будь-якого дурника не брали. Але хто взагалі були ті ваші пірати і звідки вони походили? Ну, як не дивно, більша частина піратів – це колишні моряки, зокрема з торгового та королівського флоту, та капери. Капери чи корсари, хто не знав, це приватні особи, які за згодою влади мали свій військовий корабель, за допомогою якого захоплювали судна ворожих країн. Окрім цих паскудників, у пірати йшли й злочинці, дезертири, колишні раби та й просто шукачі пригод. А так як більшість цих розбишак були відомі нецензурною лайкою, тривалими запоями, сварками та насильством, то одним словом далеко не завжди було комфортно знаходитися у їх компанії. Як і моряки, більшість піратів були здебільшого молодими чоловіками з середнім віком у 27 років. Це було зумовлено в першу чергу фізичними вимогами до члена екіпажу судна і умовами проживання. Ну от люди за 25 років, якщо ви ще живі, скажіть же, що навряд чи ви б хотіли постійно прибирати і тягати канати на палубі в будь-який час дня та ночі, постійно ходити мокрим та холодним, погано харчуватися, не завжди вчасно пити воду, постійно бути на волоску від смерті, і це тільки поводив по верхушці опису типового життя пірата. Ось, наприклад, зовнішній вигляд. Всі морські бандити мали обгорілі та обвітрені ледь не до горіхово-коричневого кольору руки та обличчя. Бо, як ви розумієте, ніяких SPF 50+ тоді не існувало. Частенько то тут, то там у піратів були присутні шрами від постійної роботи з вітрилами, канатами та різним спорядженням. А через місяці життя на кораблі у наших героїв взагалі вибудовувалася дуже специфічна хода та рухи, які, звісно, допомагали не впасти і не почати, як той шар для боулінгу, збивати всіх своїх товаришів на палубі, але коли наші розбишаки виходили на сушу, то хода за звичкою зберігалася і надалі. Одяг же варіювався трохи від місця тусування піратів та століття, проте найчастіше морські розбійники носили варіації традиційного костюма моряка. А саме короткі сині куртки поверх сорочки і довгі штани, а на шиї та голові періодично пов'язували шарф чи хустку, щоб від сонячного удару не хихнути, ну і щоб вітер так сильно не дув в лице. Хоча бувало і таке, що пірати носили різний екзотичний одяг, який вони скомуніздили із захоплених ними кораблів. Зброю, звісно, теж носили майже всі. От якщо ви бачили в фільмах, що пірати мають у себе по декілька пістолетів, то це не вигадки Голлівуду, а навпаки, достовірний історичний факт. Адже самі подумайте, по-перше, пістолети тоді мали не шибко багато пострілів до перезаряджання, а конкретно один, та й через постійне знаходження в морі і біля води порох через вологу міг просто не вистрілити. Тому два чи більше пістолетів були такими собі запобіжними заходами від цього. Взагалі довго розповідати про ручну зброю не буду, фільми плюс-мінус правдиво її показували. І ви вже знаєте, що моряки, що пірати часто носили різні шаблі, сокири, мушкети, гранати і так далі.
Проте, хоч пірати й були жорстокими і неприємними людьми, але вони не опускалися до рівня авторитаризму. Ось ви могли раніше думати, що капітан піратського судна – це як бункерний дід на болотах, всі йому поклоняються і слухаються. Проте насправді пірати були доволі таки демократичні, адже капітана вони обирали за допомогою голосування всієї команди корабля. І якщо раптом головнокомандувач починав проявляти риси трампона, то його могли дуже швиденько скинути з посади. Та й на додачу влада капітана додатково обмежувалася квартирмейстром. У піратів це була людина, яку також обирали демократичними виборами серед команди, яка мала бути таким собі цивільним суддею на борту. Він був представником команди та часто відповідав за вирішення суперечок, за покарання та й міг перечити капітану, якщо було потрібно. Ну а капітан, в свою чергу, мав бути сміливим, рішучим, розумним та вправним в навігації і мореплавстві лідером. Такою людиною, що утримувала разом всю команду непокірних моряків-драчунів. Адже, згадуючи описи, які я давав раніше, до лав піратства часто вступали й колишні темношкірі раби. Мабуть. Тут он яка справа, інформація про це, як і ті кораблі, трохи плаває. Те, що темношкірі чоловіки на піратських кораблях були, це точно факт, проте от в якому статусі. Є припущення, що через те, що пірати нехтували звичаями свого часу, то вони могли брати до себе в команду темношкірих людей і ставитися до них як до рівних собі. Проте разом із цим є багато підтверджень, що пірати просто вважали таких людей товаром, частенько могли возити їх на продаж, ну чи мати темношкірих чоловіків на борту як рабів. Чоловіків. Чого це я постійно кажу про піратів як про чоловіків? Невже я така сексистська риба і думаю, що жінки не мають достатньої сили та відваги жити та працювати на кораблі? Ну і я то, звісно, таких упереджень не маю, проте в ті давні часи якогось 17 століття така думка була доволі таки поширеною. Всі ці морські небезпеки, ризики життю, погані умови та тяжкий труд далеко не завжди відлякували чоловіків. Проте це було просто немислимо, аби жінка піддавалася таким мукам. Та й існувало тоді переконання, що жінка на борту то до нещастя, зокрема через те, що вона могла спровокувати ревнощі та конфлікти серед екіпажу. Деякі піратські кодекси навіть дозволяли стратити члена команди, який тишком-нишком протягне жінку на борт. Проте, хоч і зараз, в 2025 столітті, зокрема в тій же армії, існують схожі упередження, жінки сьогодні часто йдуть воювати. Так само і жінки не так часто вже, звісно, проте все-таки ставали моряками та піратами, але робили це більш приховано. Зокрема, королівський та торговий флот золотої доби піратства рясніє прикладами жінок, що як та Мулан переодягалися у чоловіків та йшли у море. Проте було це ну дуже важко. От поставити вподобайку під відео та підписатися на канал це не важко, тому, будь ласка, зробіть це. Особливо ти, Влад, і ти, Маша, теж. Угу. У 17 та 18 століттях на типовому кораблі було ну дуже мало місць для усамітнення. Зазвичай жінки з Знаходили якийсь темний закуток під палубою, аби заховати свою наготу та переодягтись. Та й не потрібно забувати про душ і туалет. Це зараз ви не можете уявити життя без цих речей, а ось на піратських та не тільки кораблях такої розкоші не було. Моряки часто просто залазили кудись на кораблі та пісяли прямо у море, ну або йшли до спеціальних дерев'яних ящиків з отворами, на яких, випорожнювалися прямісінько у воду. Проте на цьому далеко не закінчується незручне життя для жінок на кораблі, та й для чоловіків також, будемо відверті. Майже всі кораблі тоді були побудовані з дерева та являли собою заплутане нагромадження просмолених канатів, вкритих пліснявою вітрил та купи тварин. Так, тварин на борту було немало. Щоб забезпечити команду свіжим м'ясом, на палубу завжди брали корів, кіз, качок, свиней, курей та й просто багато моряків та піратів могли тримати у себе домашніх тварин. Від котів до собак до попсових мавпочок і папуг. Одним словом, уявляєте, який там сморід стояв від всієї цієї худоби, гною, ну і звісно ж перегару, а пірати, як і моряки, пили багато. Причин цьому було немало, як і соціальна складова, познайомитись, попліткувати там, так і те, що випивку на кораблі було знайти в рази легше, ніж нормальну їжу, та й вважалося, що синька допомагала вижити людям у такий холод та вологу. Крім випивки, з розваг у піратів були різні види азартних ігор. Дуже часто чоловіки там грали в нарди, різні ставки та кості, ну і про культуру, звісно ж, не забували. Співи, танці, гра на скрипці і навіть невеликі оркестри були звичайним явищем на борту військових та піратських кораблів. Та й треба ж якось відволікатися від цього складного життя і постійних проблем з їжею та водою. Адже на борту ну дуже часто закінчувалися дрова для приготування їжі та питна вода. Тому піратські кораблі доволі частенько кидали якір десь у захищеній бухті та відправляли групу людей на пошуки цих скарбів. Проте, як ви розумієте, знайти питну воду було далеко нелегко, і пошуки могли затягнутися на декілька днів. А бувало й таке, що пірати знаходили нарешті прісну воду, проте вона була гіркою на смак чи каламутною. Ну і звісно, ніхто не ризикував таке пити, краще вже алкашку бахнути. А довго без води, особливо в тропічних районах, було ой як нелегко, можна і болячку якусь заробити. Згадавши за болячки, найпопулярнішими травмами серед піратів були втрати різних кінцівок, а лікування тоді було не із приємніших. Корабельний тесля міг ампутувати ногу пилкою, а потім припікти рану розпеченим залізом. Деякі пірати навіть мали таке собі медичне страхування з виплатами. За втрату правої руки платили 600 монет, за ліву руку чи праву ногу 500, а втрата якогось пальця чи ока оцінювалася десь у 100 золотих. Проте все ж таки, хоч жінки могли так приховано виходити у море та вступати у флоту, пірати наважувалися піти лише одиниці. Найвідомішими та й по суті ледь не єдиними жінками-піратами, про яких згадується, Були Мері Рід, Енн Боні, Альвільда, Грейс Омелі та лідерка китайських піратів пані Ченг. Зокрема, в нас є навіть опис Мері Рід та Енн Боні судового процесу над ними. Один зі свідків їх нападу описував цих жінок так: вони були одягнені в чоловічі куртки, довгі штани та хустки, пов'язані на голові. Кожна з них мала в руках мачете та пістолет. Вони лаялися та проклинали чоловіків, вимагаючи вбити свідка. Ну а коли цього свідка запитали, чого це ви думаєте, що вони були саме жінками, то відповідь була коротка та лаконічна: бо ці пірати мали великі груди. Ці дві жінки взагалі були дуже хитрі, навіть змогли врятуватися від смертної кари. Адже під час судового процесу заявили, що вони обидві вагітні, що дійсно було правдою, тому суд над ними зжалився і просто кинув за грати. Я, звісно, не вагітна жінка чи ЗСУ, проте якщо вам шкода, та як я тяжко працюю над новими відео, то пропоную вам підтримати канал фінансово. Тим паче, YouTube останнім часом почав чудити і вимикати монетизацію на деяких моїх нових відео. Знаю, знаю, що всі українські блогери про це просять, проте я дійсно вкладаю купу сил та часу у ці відео та особливо у візуал. Лише на створення 3D-сценок в блендері з плагіном, їх рендер та відмальовку 2D анімації йде годин по 40-50 для кожного нового відео. Тому якщо ви підтримуєте канал навіть парою гривень на Ютубі чи в тій же Монобазі, де я думаю, вам буде зручніше, це дійсно допоможе каналу вижити. Тим паче спонсори на Ютубі та Патреоні бачать нові відео на багато днів чи тижнів раніше за інших. Всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Ну і раз я постійно згадую та потрохи описую піратські та не тільки кораблі, треба вже нарешті зрозуміти, на чому ж плавали наші морські розбійники. Ну як би дивно це не звучало після перегляду якихось піратів Карибського моря, далеко не завжди їхні кораблі були великими. На розмір корабля впливали і місце розбою піратів, і дистанції, на які наші герої пересувалися. Логічно, що для подорожі через океан потрібно щось велике, а для маневрування невеликими річками використовували більш компактні човни. Шлюпи, мабуть, були найпопулярніші серед піратів через їхню швидкість. Це дозволяло розбійникам легко ховатися у мілководних бухтах та маневрувати в обхід військових кораблів. Бригантини ж були більші за шлюпи з двома щоглами та гарною швидкістю і часто використовувалися для довших рейдів. Фрегати – це вже були кораблі, які мали більше гармат і могли брати на борт велику команду. Але вони були повільніші і помітніші, тому рідше використовувалися піратами. А от баркентини та галеони – це потужні кораблі, які могли використовувати лише найвпливовіші пірати, оскільки вони були дорогими та вимагали великого екіпажу. Також, як би смішно це зараз не звучало, є згадки про піратів, що використовували каное. Зокрема, таким займалися морські пірати, що діяли у Вест-Індії та крали ці каної у місцевих рибалок.
Проте, не дивлячись на розмір кораблика, в будь-якому разі керувати таким чудом було не дуже то й просто. Google карти, GPS тоді не було, ну а ви самі спробуйте зорієнтуватися без цього у відкритому морі, всюди ж одна вода. Тому капітани використовували різні приблуди, як і орієнтацію за сонцем, так і різні морські хронометри і карти. Хоча були вони далеко не завжди точні. А за більш точними мапами пірати навіть влаштовували полювання, захоплюючи спеціально для цього військові та торгівельні елітні кораблі. Зазвичай пірати завжди мали перевагу при наближенні на своєму човні до жертви. Спершу розбійники переслідували судно годинами або днями на безпечній відстані, поки вираховували його потенційну силу в плані озброєння та екіпажу. Якщо ворог був сильнішим, то пірати відступали, а якщо жертва була слабкою, то починалося найцікавіше. По-перше, пірати часто маскували візуально свої кораблі під простіші та слабші, аби ворог не лякався. Та і завжди пірати на борту мали купу прапорів різних держав, які вони вивішували, аби здаватися дружніми. Умовно, бачать наші герої європейський корабль, вішають прапор цієї країни на свій човен, жертва думає, що то свої, і хоба, топ-10 аніме зрад, неочікуваний удар. Звісно, наші розбійники мали й свої чисто піратські прапори, проте єдиного як такого піратського прапора не існувало. Хоч веселий Роджер зараз і найпопулярніший у поп-культурі, але оно скільки прапорів у наших героїв ще існувало. Та й Роджера не пірати вигадали, якщо ви не знали. Це і та схожі символи використовувалися ще з часів середньовіччя. Тому якщо раптом натрапите на старе поховання, де буде знак веселого Роджера, то не треба одразу думати, що то пірат. Проте не завжди атака піратів була жорстокою, як не дивно, всі з обох сторін не хотіли особливо битися. Більшість торгових суден взагалі здавалися без бою, і наші герої там нікого особливо і не кривдили. Хоча тортури та жорстокість все-таки існували. Багато піратських екіпажів вдавалося до катувань і вбивств лише для досягнення конкретних цілей. Насильство найчастіше застосовувалося для того, щоб пірати могли якнайшвидше з'ясувати, де капітан, команда і пасажири на борту сховали свої цінності. Періодично воно також використовувалося навмисно для створення страхітливого образу. Проте ось за голівудське ходіння по дошці взагалі ніяких історичних згадок і немає. Серед відомих катувань, які тоді застосовувалися морськими розбійниками, були розтягування кінцівок шнурами і одночасне побиття палицями та іншими предметами. Бувало, між пальцями вставляли палаючі сірники, і жертва так згорала живцем. Комусь тонкими шнурами скручували голову, аж поки очі не вилазили з черепа. Рідко, але бувало, що на безлюдні острови пірати могли висадити бідних людей, ну і звісно ж могло існувати напівміфічне протягування під кілем. Я десь рік тому розповідав про це, проте якщо коротко, то суть покарання була у тому, що мотузка Опускалася під днищем судна з одного боку корабля на інший, а до мотузки прив'язували людину, яку потрібно було покарати чи стратити. Далі її кидали у воду і ось так просто протягували з одного кінця корабля в інший. І повірте, неможливість дихати та страх були найменшим з того, що жертва відчувала. Адже днище кораблів дуже часто покривалося певними черепашками та наростами, які були доволі гострі, щоб роздерти шкіру людині. Процедуру проводили від одного разу до нескінченності, залежно від того, чи хотіли жертву стратити, чи просто покарати і залишити в живих. Але знову ж таки, чи існувала ця тортура чи ні, не дуже і ясно. Іншим напівміфом є закопані скарби та карта до них. Існує дуже, дуже, дуже мало задокументованих прикладів, що пірати ховали десь свою здобич. Карти скарбів, як не дивно, дійсно існували, проте позначали вони місця затонувших іспанських галеонів зі сріблом та золотом. А у піратів це доволі поширена тємка була полювання за затонулими скарбами. Вони часто мали водолазів, які витягували їм ці скарби із дна. Думаю, хто грав четвертого асасіна, пам'ятає, як треба було пірнати під воду і дихати через великий дзвін. Плюс-мінус так само пірати дійсно й робили. Проте, зрештою, найчастіше наші герої знайдені чи завойовані багатства ледь не одразу витрачали на пиятку, азартні ігри, розпусту у публічних домах та й просто відкладали на майбутнє життя. Адже дуже часто пірати собі йшли на таку собі морську пенсію і продовжували жити на суші, створювали сім'ї, знаходили нові роботи і так далі. Ну, якщо їх влада, звісно, не знайде та не покарає, а влада багатьох країн цим дійсно активно і займалася. Вони наймали й окремі приватні військові судна, аби ті ловили їм піратів, і самі цим займалися за допомогою військового флоту. Ну а щоб я не натравив на вас військовий флот, то бігом ставайте спонсорами каналу та дивіться відео про те, як людство одомашнило собак та інших цікавих тварин.